О! Є, єсть. Я, друзі, вмовив.
Так, ти положи і все. Ну да.
Так. Коло цього місточка я зайду в воду. А, муляки. О! Все, вже по коліно. Ще води немає, а я вже по коліно в муляці. Фу. Ну нічого. Смердюче, фу. Треба пробратися до води. Да. Фу. Як смердить мул. Ну, врешті. Вийшов до води. Тут не дуже глибоко. І зараз будемо пробувати половити. Ловитиму на 110-й воблерок. Тако. Десь. Під камишик. Як там на кастинг кажуть, ловить, смик-смик є.
Зачеп якийсь. Видно трава. Так, ось вона. Тут була. Ну, пройдемось трохи далі. Водорості. Дуже багато зачепів. Всяких водоросльових. Знову водорослі. Але водорослі атакують. Як риба.
Одного піймати і хватить, ну так.
А ось вони всі тут. Прорву. Може, спробую на ту сторону сходити. Десь далі до мілячку.
Цікаво, в забродах ловить насправді. Ходиш собі по мілячкам, по траві. Прикольно. Водорослі. Дуже багато трави. А нічого поверхневого в мене і немає. Так. Зараз перейду в інший хвіст. Зазвичай ловив я там рибу. Тут попадалося, але не так часто, як з того боку. З іншого боку, з іншого боку. Подивимося, що з цього вийде. Хотілося б таку якусь одну вечірню невеличку хоча б щучку на воблерочок. Так, виліз, іду в інший хвіст. Бо по воді я довго йтиму. А хочеться тут спробувати теж. Тут треба бути обережним, бо лебедів тут гніздо є. Щоб вони мене не побили.
І так. Ось інший хвіст. Такий заходик у воду. Ніби. Ага. Знову по коліно в муляку. Це тільки коло берега. Далі більш нормальне дно йде. Зараз заліземо. Будемо пробувати тут. Ну, десь же вона є, та щука, ховається. Спробуємо тут того закид один зробити. Подивлюсь, наскільки далеко. Наскільки далеко є трава. А трава тут кругом, тут значно більше трави, ніж в тому хвості. Да, ось одна травичка. Добре, зараз одразу вийти на середину. Але цей хвіст трошки глибший. Там лебеді, які весь час захищаються. З ними треба бути обережним. О! Є, єсть. Є, друзі, вмовив. Так це навіть не щука, а судак. Оце прикол. Хо-хо. Судаки на воблера. Ловив щуку, піймав судака на міляку. Ну да. Як його тепер взяти, щоб він мені не вігнав нічого в руку?
Все, тише, тише. Тише, тише. Заспокойся. Зараз я тебе. Та тихо. Заспокойся. Все, зійшов. Ну, показався і хорош. То не треба було. Не треба було трогати руками флюр. Ну що ж, рибка є, таке щось вмовив. Скушав судак воблера. На міляку на такому. Це, видно, вечором вийшов поласувати маленькою рибкою. Але я його не чекав, я чекав щуку, і той втік. Ну нічого. Все одно випустив би, але хоча б показав би вам. А так тепер не можу. Ну, нічого.